Майже сто учасників беруть участь сьогодні в обласному етапі козацької наснаги.
Попередні змагання відбувались безпосередньо в навчальних закладах. Прийняло участь понад тисячу учнів, незважаючи на такі жорсткі достатньо карантинні умови. І сьогодні у фінальній частині приймуть участь десять навчальних закладів.
Олег Павліченко – капітан команди Архангельського професійного аграрного ліцею. Усі хлопці займаються спортом, тому, говорить, налаштовані на перемогу.
Ми є перший курс, е, трактористи. Ми приїхали з хорошим настроєм. Це моя команда. Ми хочемо дуже сильно побідити. Ми займаємося спортом. Кожен із нас є професійний. Е, цей може, наприклад, гирі, той футболіст, ну і так далі.
Юрій Чернік – майбутній автослюсар. На змаганнях представляє вище професійне училище номер два.
В команді вісім осіб. Е, приймаю участь я перший раз. М, Заклади такі проводяться дуже часто в нашому навчальному закладі. Ну, я думаю, ми в будь-якому разі переможемо, тому що, ну, то, що це ми, це ж В П О номер два. У нас спортивна команда, всі займаються більше одного року, де- деякі люди більше десяти років займаються. Особисто я займаюся півтора року.
Естафета, боротьба на пасках, перетягування канату, армреслінг. У таких видах змагаються команди-учасниці. За результатами змагань буде сформована збірна, яка представлятиме область на всеукраїнському етапі. Він має відбутись у вересні. За словами співорганізатора ігор Юрія Кана, на сьогоднішній день команда Херсонщини – чинний чемпіон козацької наснаги. Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.